Турнір влаштували у залі факультету фізичного виховання педагогічного університету у Кропивницькому. Серед учасників люди з інвалідністю з Житомира, Черкас, Сміли, Чернівців, Київської області та Кропивницького.
На протязі 8 років до нас приїжджало 8 країн і неодноразово Польща, Румунія, Казахстан, Голландія, Данія, Грузія до появи епідемії COVID-19. 2 роки ми пропустили, і сьогодні знову ж ми в Кропивницькому. Хто займає перше місце, ми переїжджаємо безпосередньо в то місто, хто виграв. Ну, звичайно, Житомир, Рівне, Володимирець, місто Сміла, Макарів Київської області, Львів.
Це грає 53-річний Сергій Маслюк зі Сміли. Настільним тенісом займається 25 років.
Ну, у мене атрофія мишць. Полюбляю цей вид спорту, як він додає сил, натхнення, спілкування, побачити людей.
Кропивничанин Олександр Редозубов на турнірі виступає у ролі граючого судді. Розповідає, за якими правилами змагаються учасники.
Правила одинакові для здорових і для людей з інклюзивними порушеннями. Граємо ми турнір особистий з трьох партій до двох перемог. Якщо 1-1 рахунок, то тоді грається третя партія, визначається переможець. Гра проводиться, зустріч до 11 одна партія.
У фінальному поєдинку 72-річний Павло Трапезніков з Кропивницького переміг Івана Поподюка зі Сміли. Чоловік має статус ліквідатора Чорнобильської аварії.
Після аварії удалили два органи, поломані руки, ноги, хребет. Це ж після Чорнобильської аварії, це ж було 35 років вже.
Розповідає, чому вирішив взяти участь у турнірі.
Держать себе в тонусі і в формі. Дуже цікаві люди, гарні спортсмени, дуже добрий турнір.
Третє місце посів переможець попереднього турніру Сергій Маслюк зі Сміли. Наступного року турнір відбудеться у селі Березняки Черкаської області. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.